Тури ухилянтів. Журналісти-розслідувачі розкрили схему вивезення з країни чоловіків під виглядом музикантів. Головним фігурантом називають ромського співака Петра Чорного.
Щонайменше п'ятьох чоловіків протягом дві тисячі двадцять п'ятого року під виглядом музикантів вивезли з України на нібито благодійні концерти артиста Петра Чорного в Іспанію. Один із них розповів журналістам, що заплатив за такий виїзд близько п'яти тисяч доларів. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні змінилися правила виїзду для чоловіків-артистів в закордонні тури. Звертатися треба безпосередньо до військово-цивільних адміністрацій.
Та, ну ці правила змінилися, бо чимало гастролерів закордонні концерти використовували для втечі від можливої мобілізації на захист країни. Та, да, да, наші колеги з Бігус.Інфо якраз з'ясували, що протягом минулого року до Київської міської військової адміністрації регулярно звертався якийсь ФОП Сергій Матусов з проханням ото посприяти виїзді артиста Петра Чорного і його музикантів на різні благодійні заходи, корпоративи в Іспанії. Але щоразу це були інші типу музиканти. Тільки от Петрик Чорний, уроджений з Тульської області Росії, був незмінним в цих турах.
Петро Чорний звинуватив журналістів у замовності та заявив, що з ним повертаються всі, хто з ним їде. І наша культурна оглядачка Лєна Чиченіна з'ясувала деталі скандалу. Лєно, ми тебе вітаємо в нашому етері і давай розкажи нам подробиці.
Так що, Петро, Петро Чорний і його айтішники праві, чи журналісти Бігус.Інфо?
Е, ну, я не знаю, ви мали передісторію розказати загалом, але мені здається, що ми можемо нашим колегам довіряти, тим паче мене, знаєте, здивувала, ну як здивувала, з іншого боку не здивувала така агресивна реакція пана Петра, який там почав звинувачувати всіх, казати, що там, що він казав, а, мовчіть, коли Петро Чорний з вами говорить, заслужений артист взагалі-то, а не хтось там, а ось. І, ну, але мені здається, всі, хто дивився розслідування, зрозуміли, що ця схема дійсно відбувалася, тим паче один із фігурантів прямо про це зізнався, тому, ну, історія наступна, але ви знаєте, чесно кажучи, це ж не перший скандал в цій всій історії з виїздами чоловіків, із залученням артистів чи виїздів самих артистів. Пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять третьому році, мені видається, що це досі найгучніший був скандал саме в культурній сфері, масовій сфері, а коли Андрій Щегель, комік, у дві тисячі двадцять третьому році виїхав за кордон на концерт, на виступи, але не повернувся.
Я думаю, що скандалу би не було настільки великого, якби він не повернувся і мовчав би. Може б його ніхто не помітив його відсутності, але він цим почав хвалитися, і це викликало величезний резонанс і величезні збитки, тому що Мінкульт тоді змінив правила виїзду, зробив значно жорсткішими їх, і дуже багато хлопців, чоловіків, які справді їздили за кордон по ділу, це і музиканти, і, ну, загалом артисти, актори, вони отримали великі проблеми. І зараз я бачу, що, ну, також, звісно, зараз Мінкульт переосмислив цю всю ситуацію, але мене, мене, от я спілкуюся із багатьма людьми, там, з хлопцями, з чоловіками, які так чи інакше дотичні, дотичні до сфери мистецтва.
Угу.
Я бачу, наскільки великими проблемами вони зіштовхуються, ем, коли там, приміром, треба десь знятися або виїхати представити свою стрічку.
Та, Ліно, ми б- б- теж скажу по колегам, знаю, що ті, хто їздять на концерти, збирають донати, підтримують Збройні Сили України, тепер скаржаться, що через отакий one-way ticket від Петра Чорного чи інших, це, це тепер створює неймовірні перешкоди.
Але ви знаєте,
Дякуємо Лені Чечені.